Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Шишацький Сергій Володимирович народився чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Ваці. Займався улюбленою справою – столярував. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем захищати Україну. Проходив службу у військовій частині А нуль п'ять нуль один у складі дев'яносто другої О М Б Р імені кошового отамана Івана Сірка. Загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання поблизу села Мартове Харківської області. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, а також нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України другого ступеня, знаком пошани, медаллю за відвагу, нагрудним знаком «Учасник АТО», медаллю за оборону рідної держави. У воїна залишилися батьки, дружина та донька. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!